Виїжджаємо ми з готелю. Отакий балкончик. Я працював на цьому балкончику, на цьому столику. Ноутбук поставив і почав обробляти фотографії. Такі види в нас тут. Ведеться е, стройка. Ось це тут класно. Сьогодні ми вам покажемо Кам'янець-Подільський від А до Я. Зараз ми залишаємо в готелі валізи і підемо подорожувати по місту. Поїхали! Сьогодні ми прогуляємось по старому місту Кам'янець-Подільський і розкажемо вам, як краще по ньому прогулюватись. Покажемо невідомі місця, які ви точно не бачили в цьому місті. Отже, місто нас зустрічає залізничним вокзалом, і потім ми йдемо, йдемо по такому самому, по такому е, е, савдеповському місту. Але магія починається з початку першого мосту, який веде нас через Гранд Каньйон. Як він називається, не знаю, але він точно гранд. Він дуже-дуже великий. Через нього можна тут проїхатись на канатній дорожці всього за двісті гривень або за сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, так. За двісті гривень, сто двадцять п'ять гривень, сто п'ятдесят гривень це щоб вистрілити з гармати. Отже, ми зараз заходимо у це старовинне місто. Тут в нас такий мост і такий великий-великий каньйон, де ми бачимо башту. Не знаю, що то за башта, але вам напишу тут прямо на цьому відео.
Каньйон дуже глибокий, тут е, майже, я думаю, висота з двадцять чотири поверхи. І цей каньйон був частиною фортеці цього старого міста. Ось там ви бачите башту і така велика-велика стіна, через яку е, ворог не міг пройти взагалі це місто взяти у полон. Отже, йдемо по цьому чарівному мостику. Він дуже великий і дуже круті фотографії е- цього мосту ви можете побачити в інтернеті. Може, я на телефон сфотографую і покажу вам його е- з цієї сторони моста. Коли ви заходите у місто, краще за всього йти по лівій стороні, коли ви заходите у місто. А коли ви виходите з міста, краще гуляти по правій стороні.
По правій стороні, якщо б я їхав по центральній дорозі, та чи не, я винуватий був би.
Або навпаки, не раджу йти по одному і тому самому місту, по одній і тій ж самій стороні у місто із міста. Якщо ви підете по лівій стороні у місто і повернетесь по цій самій лівій стороні, як то кажуть, і може я був п'яний, може не п'яний, але моя кобила їде по правій стороні. Отже, якщо ви зайшли у місто по лівій стороні цього мосту, то краще повертатись з міста по правій стороні. Тому що ви так побачите все місто, а не тільки його одну сторону. Коли ви йдете прямо по головній вулиці з моста, ви бачите такий храм, який навіть не позначений в Google мапах. Ми якось пошукаємо десь про цей храм, або зараз прочитаємо на стіні. Дивіться, він дуже такий прикольний фасадик. Знизу ми бачимо Кам'янець-Подільський і Марію, мати Ісуса. Це, я так розумію, Гавриїл, а це Михаїл, архангели. А зверху сонце – це герб Кам'янець-Подільського. Дуже погано, що немає на Google мапах ніякої інформації про цей храм.
Так. Тут ми бачимо тільки позначку, розпочаток богослужінь, розклад. І все. Зверху дерев'яний такий купол. Отже, ми йдемо далі по головній дорозі, нікуди не звертаючи, не повертаючи. Вам треба просто йти прямо, і ви точно попадете на самий відомий замок Кам'янець-Подільського. Так, це Українська греко-католицька церква, храм Пресвятої Троїці, монастир отців Василян, Василіян. Пам'ятки архітектури чотирнадцятого століття. Збудовано в чотирнадцятому столітті, храм був кафедральним. тисяча шістсот сімдесят другий мечеть Мустафи. На початку вісімнадцятого століття тут облаштували греко-католицьку церкву, а в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому православну. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому зруйновано радянською владою, відбудовано дві тисячі п'ятий — десятий рік. Сьогодні тут греко-католицька церква Пресвятої Тройці. Отже, пройшовши цей храм, ми йдемо просто прямо і попадаємо на таке просторе місце з такою площею. І ви побачите карету. Не знаю, до чого теж цю карету поставили, але будь-який конь може сюди пристігнутися і тягнути її. Тут у нас є е, сліди такі. Угу.
З обох сторін сліди.
Сідаємо сюди. Отак от, і все, нас тягне якийсь раб. А тим часом ми йдемо далі. Показуємо вам Кам'янець-Подільський. Троїцьку церкву ми пройшли, до Лебединого озера ми ще дійдемо. Домініканський костел ми зараз побачимо, і ратушу ми теж побачимо. Гончарна башня, ми її бачили в каньйоні, а синагогу ще не бачили. Кафедральний костел Петра і Павла ми побачимо сьогодні. Отже, коли ми йдемо по лівій стороні, ми бачимо е, площу таку з лавочками. А коли ми будемо в зворотньому е, йти, е, зворотнім е, напрямком по тій стороні, то ми побачимо той храм і побачимо цей е, скверик невеликий, там є фонтан дуже прикольний. Тому раджу йти е, знов Кам'янець-Подільський по одній стороні, а повертатись по іншій.
Мені дуже подобається, що готелі е, і всі ресторани зроблені у старовинному стилі, який не вибивається від е, старого міста. Також тут на площі ми бачимо сонячний годинник. Він зараз показує, що то за цифра?
дванадцять.
дванадцята. дванадцять сорок. А, так, так, ось о дванадцята. Ось о дванадцята, і вона вже закінчується. дванадцять сорок. І в центрі ми бачимо сонечко, це знов герб міста Кам'янець-Подільський. Всі, хто не вперше на головній площаді, звісно ж, пізнають цього хлопця, який дивиться кудись у небо з фотоапаратом на пузі. Цей фотограф Кам'янець-Подільського нікуди звідси не йде і, мабуть, нікуди не піде. І якщо хочете, ми зробимо тренд цього року. Ні, ми не будемо тут тиждень стояти. Але з Макдональдса треба щось нам принести. Тут на головній площі є лавочки, все так, є тіньочок біля ратуші. А в самій ратуші ми маємо музей. Можемо зайти сьогодні, якщо у нас буде час. Біля ратуші можна придбати морозиво, також замовити джипінг і Б Р Д М і помотатись по місту, по бездоріжжю. На тій стороні є е, Б Р Д М, це не реклама, але мені подобається завжди тут кататись на ньому, як маю змогу. Я люблю Кам'янець-Подільський. Той самий Б Р Д М, і там джип ще є. А ми рушаємо далі по головній дорозі, щоб дістатись до замку міста. На кожній урні є символ міста, ну і саме місто. Ось дійшовши ми до цього кільця, ми йдемо далі униз. Але тут є невідома одна деталь. Оця широка, широка вулиця, оця широченна вулиця, це була вулиця Ринок. Я вам... Вірменський ринок, так, вулиця так і називається. Колись це був вірменський ринок, але зараз це Проїжджа частина, по якій, ну, просто їдуть машини. А колись, коли були царі, то тут був вірменський ринок. Йдемо далі на зустріч до пригод. Трохи далі ви побачите оцей пост, на якому працює шлагбаум, і легкова машина повинна заплатити десять гривень, мікроавтобус п'ятнадцять гривень. Але далі я вам покажу, на що ці гроші йдуть. Там трохи нижче ви побачите, куди пішли ваші гроші і коли ви тут заплатили. Пройшовши десь півгодинки, не більше, ми попадаємо на е, смотрову площадку, де всі фотографуються і сидять ввечері, дивляться на величезний, підсвічений ліхтариками замок. Ось він там. Ми підійдемо зараз трохи ближче. Тут є як, як підійти, але я кажу, якщо ви будете по правій стороні, по правій стороні їхати, то е, ви, вам доведеться переходити дорогу. Ось я переверну зараз камеру, ви побачите, як це виглядає, коли ви підходите до цього замку. Ну і куди ж без фото на пам'ять?
Ну там повинно бути типа чик-чик. <laughs> Але осінню ми тут замутили таку фотосесію, таку фотосесію. От зараз ви побачите фотографії. Дивіться, ось люди пішли зі смотрового майданчику одразу у цей у замок. Але вони кое-що не помітили. Зараз я щось зроблю. Спустившись трохи зі смотрової площадки, цей, зі смотрового оглядового майданчику, одразу зліва ми бачимо гойдалку, яка нам взагалі не впала. І бачимо дещо прикольне. Так, це ресторан, але ми на нього не будемо заходити. Зараз я достану цей меч і стану принцом Артуром. Чи хто там був? Я буду принцом Віктуром. Вікторіос. Ні, не, не виходить. Ось ми на цьому самому мосту, який веде прямісінько до замку. Тут вистачає місця, як ви бачите, тільки для однієї людини. А якщо вам треба когось пропустити повз себе, то вам треба буде ось отак от стати в цю ямочку. Ось зараз передо мною іде дівчина з коляскою, з дитиною. Треба ось сюди запаркуватись і пропустити, будь ласка. Треба бути трохи вічливим. Ось ми пройшли всього за півгодини в одну сторону. Старе місто, але це не все. Ми ще будемо йти назад, тому е, ми зараз, ми зараз не будемо заходити у замок, але в кінці відео, якщо ви залишитесь до кінця з нами, ми погуляємо прямісінько в замку. Ось дивіться, отут є дорога начебто, але до замку вже треба підійти по трасі. Це виглядає приблизно так. Ось о. Йдемо понад стіночкою по дорозі. Так. Ну, можна тут ще йти, але краще тут не йти. Бо можна впасти прямо так під машину. І все. Завжди бачу оцей підвал, не знаю для кого він, але вид дуже шикарний.
Ось ми дійшли до старого замку. Тут ми бачимо касу і вхід. Коштує вхід сто гривень з дорослого, п'ятдесят з дитини. Але сюди ми пізніше. Зараз ми підемо назад, і нас кое-що приємне чекає о другій годині. В кінці відео буде більш глибинні такі. Е, будемо відходити від головного маршруту по всяким вуличкам і секретним місцям, які ви сто відсотків ніколи тут не бачили. А тепер я вам обіцяв показати, давайте отак красивіше буде. Я вам обіцяв, на що йдуть ваші грошенятка, коли ви проїжджаєте до замку, платите на реконструкцію всіх тут стін, дорог і замку. Ось на що йдуть ваші грошенятка. А вони йдуть на звичайний цемент. І паличкою тут розмалювали, начебто це каміння. Ось о каміння, а ось о на що йдуть ваші грошенятка. Ось, будь ласка. Получите, розпишитесь. Такого позорища я ще не бачив ніколи і ніде. Одне діло, коли ніхто нічого не бере з тебе за проїзд. А тут беруть за проїзд і постілили цемент на тротуарі. Це зашквар, це, це зашквар, це зрада чи не зрада? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Чи, чи ще потрох, трохи треба почекати.
Влад, тобі щось купить попить?